Вітаю, шановні! Зараз дуже мало новин з фронту, дуже мало інформації про бойові дії, про війну взагалі. І люди шукають джерела інформації, хочуть дізнатися, що ж там відбувається, який стан справ і багато-багато іншого. І майже не можуть нічого знайти. І чомусь таке складається враження, що війна добігла такого стану вялотекущого, як колись казали, був такий термін. Тобто подій таких значних ніхто не бачить, ані перемог, ані якихось поразок, нічого такого ніде ніхто не спостерігає. І ставиться питання в голові, а чому ж так, а чому ж нема того очікуваного контрнаступу, і що взагалі далі буде, і як довго це все буде. З цього приводу хочу сказати, що контрнаступу нема і поки не буде його ще дуже тривалий час. Чому саме? А все дуже просто. Коли ще у лютому нас годували майбутнім контрнаступом, майбутніми перемогами, то тоді мало хто звертав увагу на те, що це все за умови, якщо буде так звана політична воля. Оцим терміном політична воля е, насправді приховують бажання влади. Тобто є політична воля, є бажання. Нема політичної волі, нема бажання. Тобто, якщо нема бажання у керівництва держави щось змінювати, то і змін, звісно, ніяких не буде. І хочеться ще додати, що ось уже минає п'ятий місяць, як ми чекаємо того славнозвісного контрнаступу, як ми чекаємо от того самого наступу, який принесе багато перемог. А його нема. І, скоріш за все, найближчим чином його не буде, і очікувати його не слід. А чому ж так? Нам у лютому, у березні розповідали, що ось ми можемо стримувати Московію на всіх кордонах і на всіх фронтах, і нам треба ось стільки там техніки, стільки снарядів, стільки ракет, стільки того, стільки сього для успішного контрнаступу. Потім так, мимоволі, щось там легенько десь промайнула така новина, що надано не те, що все, що ви просили, а навіть більше, ніж ви просили, а контрнаступу нема. Наша влада тут одразу відреагувала і сказала, так нам ще літаків треба. Хоча в лютому казали, що ми без літаків впораємось.
Літаків не дали. І сказали, ми ж вам дали все, що ви хотіли. Давайте, звільняйте, наступайте. Наша влада тут розповідає, так поки ви там давали, поки те се, ми втратили багато з того, що ви дали. Зачекайте, так і Московія теж втратила за цей час, теж чимало, тобто їх оборона зменшилась теж. І нам розповідають, що втрати з боку Московії перевищують у рази втрати з нашого боку. Тобто вони втратили в своїй, своїй обороні набагато більше, ніж ми втратили той, того озброєння і техніки, яке ми накопичили для наступу. А наступу нема. І ось з цього приводу викликає, виникає дуже багато питань, дуже багато сумнівів серед людей, а нам все розповідають і розповідають якісь чергові казки про те, що ось щось там десь не так. І коли владу питають, а чому ж нема контрнаступу? Вони відповідають, так це ж справа військових, отам от Залужний, з нього питайте, чого він не наступає, чого в нього не вдається. Але при цьому замовчують, що Залужний тільки і увесь Генштаб, вони тільки розробляють операції, а схвалення на їх проведення дає якраз таки влада, той самий наш президент. Тобто, якщо він схвалить якусь операцію, схвалить якийсь план дій, схвалить якийсь план наступу, то тоді він і розпочнеться. Я думаю, що розроблено їх дуже-дуже багато різних, але жоден ще не схвалений. І ось ми чекаємо, і чекаємо, і чекаємо. Але в той самий час люди шукають інформацію, стикаються, ну, здебільшого, звичайно, в інтернеті, бо той телемарафон дивитись взагалі неможливо. Але стикаються в інтернеті з так званими військовими експертами або просто експертами, які розповідають про війну. І от мені ставлять питання не один раз, і не два, а дуже багато питань, але вони всі зводяться до одного. Кого слухати, кого не слухати, як визначити взагалі, кого варто слухати і хто з них справді експерт, і його думка справді важлива. Тут є декілька чинників, за якими можна якось визначити, чи варто слухати людину, чи не варто слухати. По-перше, хочеться сказати, що треба розуміти мотивацію цієї людини, навіщо вона взагалі щось розповідає вам.
Вона це робить з якихось альтруїстських міркувань, тобто їй просто хочеться вам допомогти, задарма майже, нічого не просить взамін, не вимагає від вас нічого. Або вона це робить з якоїсь там певної мотивації. Ну, якщо не секрет, то вони всі скажуть, скільки вони заробляють, але ж не кажуть. У них це справді секрет. І всі ці люди, які в Ютубі здебільшого розповідають про якісь там події, новини, дають коментарі, вони все це роблять просто з однієї причини. Вони таким чином заробляють гроші. Якщо якийсь там блогер, аналітик, експерт має там перегляди дві, три, навіть двадцять-тридцять тисяч переглядів, це не заробіток. І YouTube там не дасть навіть стільки, скільки заробляє звичайно якийсь вантажник десь там на базарі, розвантажуючи огірки. Навіть стільки не заробить людина з цього відео. Але якщо переглядів сотні тисяч, то там вже заробітки чималі. А якщо ці відео виходять кожен день, а в декого і декілька відео на день, і кожне з цих відео отримує сотні тисяч переглядів, то там зарплата вже підскакує, ну, мінімум тридцять-сорок тисяч. Це якщо в день ви робите одне відео, і воно набирає десь біля сотні тисяч переглядів. І так за місяць у вас тридцять відео по сто тисяч переглядів, тобто у вас три мільйони переглядів. три мільйони переглядів, чисто YouTube за перегляди таких відео сплатить приблизно тридцять-сорок тисяч. Це щоб ви розуміли, скільки це. Але у нас є експерти, є аналітики, є блогери, які мають не сто тисяч переглядів і не одне відео на день, а три-чотири відео, і ці відео набирають мінімум по півмільйона. Можете самі порахувати, скільки це грошей вони отримують просто з того, що люди дивляться ці відео. Щоб не заглиблюватись в окремі якісь там характеристики, якісь там визначення взагалі, хто експерт, хто не експерт, і який він експерт, треба простіше сказати. Я згадаю найвідоміших експертів, які взагалі у нас вважаються чомусь експертами, і їх дивиться дуже-дуже багато людей. Наймасовіші перегляди щодо взагалі політики і війни в Україні набирає, як не дивно, Арестович з Фейгіном. Хоча сам Арестович свій канал, там не знаю, як там, що він отримує, але Фейгін отримує мільйони переглядів. За день він випускає по два, по три, інколи по п'ять, по десять відео на різних каналах. І з цих переглядів він також має гроші.
Але мало хто взагалі замислюється, хто такий той самий Фейгін. Фейгін – це громадянин Московії, тобто Російської Федерації. Він громадянин цієї країни. Якщо він веде будь-який бізнес, то він, звісно, сплачує податки в бюджет Російської Федерації. За увесь час повномасштабної війни в Україні ця людина жодного речення не переклала і не вимовила українською мовою. Розумієте, що він може розповісти? Але він набирає мільйони переглядів. Про Арестовича вже навіть і казати не треба, там всі чудово знають, що це людина без посади, без освіти, без досвіду. Вона просто дуже вдало скористалась потребами людей в інформації, і він просто брехав. Відверто брехав. І не слід плутати з розповіддю казок. Хтось розповідає казки, а хтось навмисно бреше. Казки розповідати – це щось там, якісь припущення робити. І, до речі, отой самий Фейгін, він якраз розповідає казки. Він розповідає, що от я подивився це, і на мою думку це здається ось так. Вгадав? Добре. Не вгадав? Ну що ж, помилився. І це нічого тут дивного немає, нічого тут такого кримінального або злочинного немає. А от Арестович відверто брехав. Він посилався на державні якісь там джерела, на якусь інсайдерську інформацію, яка йому там була надана, і видавав якісь там цифри, якісь там е, взагалі якісь новини, але це все виявилось брехньою. Тож він відверто брехав. І тому про брехунів ми казати нічого не будемо. Ми будемо казати лише про тих людей, які виказують свою думку. От це про Фейгіна і Арестовича. Далі у нас є е, такі експерти, військові, не військові, політичні, не політичні, ну, скоріше, все ж таки політичні експерти. Це ті, типу е, отих всіх, хто себе називає політологи. Типу Шейтельмана. От вони, громадянин він України чи ні, не знаю, але він сам заявляв, що він громадянин і має громадянство Ізраїлю. Тобто не зовсім то він і має якийсь стосунок до України і взагалі до подій в Україні, а тим більш до політики. Але він начебто ж політолог, політтехнолог.
І він розповідає своє бачення. Ну, розповідає він своє бачення, він робить якісь припущення, але ж це лише припущення. Ну, розповість він вам там, зверне увагу на якісь події, які ви там десь пропустили, ви їх не помітили. Ну, розповів та й розповів, але ж там ніякої інсайдерської інформації, ніякої такої інформації, яка є унікальною, він не подає. Тож, ну, експертна думка, якщо вам цікава виключно політика, можете дивитися отаких от політологів та політтехнологів. Але окремо є частиною так звані військові експерти. Їх чомусь навиникало після початку повномасштабного вторгнення, навиникало десятки. Але деякі з них набули дуже високої популярності. Наприклад, той самий Олег Жданов. Всі його дивляться, він так розбирається в військовій справі. Але якщо ви візьмете його відео, будь-яке відео, і послухаєте виключно частину військової справи, то він просто читає зведення Генштабу за минулу добу, розшифровує, тобто перекладає на людську мову ті всі терміни. Звісно, він ці терміни знає, він їх розуміє. Але здебільшого інформації, якоїсь там унікальної інформації з того перекладу майже немає. Потім йому ставлять питання щодо взагалі військової справи, там, щодо термінів, визначень, взагалі характеристик якогось там озброєння і таке інше. Але це все можна почитати в Вікіпедії, на спеціалізованих сайтах, інформації до будь-якого озброєння безліч. До того ж, та інформація більш докладна і більш детальна, ніж це подає той самий Жданов. А от коли більша частина його відео ми дивимося, слухаємо і бачимо, і взагалі звертаємо увагу, він розповідає про політику. Про політику він розповідає дуже-дуже так просіюючи всю інформацію, і він здебільшого підіграє нашій владі. Тобто він озвучує ті тези, які звучать на тому самому телемарафоні, які звучать взагалі від всіх офіційних ЗМІ. Тобто нічого нового він не розповідає. Він це просто перекладає своєю мовою. Знаєте, як ото школярі якийсь твір прочитали і треба перекла... переказ зробити. От він переказує те, що він там десь начитався, і аналізу свого, якщо він не робить, то це виглядає так трохи, ну, дуже-дуже вимушено. Тож самі робіть висновки, чи варто дивитись і слухати Жданова, і що ви там нового і цікавого для себе можете взяти.
Є ще такий експерт військовий, який за останні от якраз чотири-п'ять місяців набув дуже високої популярності. Він майже на кожному каналі визирає, у кожного там якогось блогера визирає, всі коментарі дає. І я якось не полінувався і порахував, скільки він за день часу провів в ефірі. Тобто його знімала камера і він щось говорив на камеру. В мене вийшло шість годин це чистого ефіру. Тобто уявіть, чим може займатися людина, як вона взагалі може себе там називати експертом, і коли в неї вистачає час вивчати джерела, якщо вона шість годин на день провела перед камерою, не встаючи, нічого, не ївши, не пивши. шість годин. Це взагалі, ну, майже неможливо. Хто хоч колись там брав участь у якихось е, зйомках якогось відео, то знає, що це дуже-дуже важко і потім не хочеш нічого. Так от, мова йде про Романа Світана. Чи Світана, ну, не так це важливо, який там наголос. Ця людина позиціонує себе як експерта військової справи. І от він постійно сипле якоюсь інсайдерську інформацію, тобто унікальну інформацію там з окопів, з передової, з фронту, він знає, де що, де там, ну майже кожен постріл йому звітують і розповідають, як там що відбувається. І тут виникає питання, а звідки у тебе ця інформація? Ти обіймаєш якусь посаду в Генштабі? Чи ти обіймаєш взагалі якусь посаду в Збройних силах України? Звідки в тебе ця інформація? І кому ця інформація, окрім тебе, ще надходить? І чому ти її розповідаєш? Нам всім кажуть, що зберігайте інформаційну тишу, а він розповідає, розповідає, розповідає. Ніякі офіцери цього не розповідають, ніякі там військові кореспонденти, які перебувають там десь на фронті, в частинах, вони всього цього не знають. А Світан знає. Світан знає, він володіє першочергово цією інформацією і робить на основі цього аналіз. Але я перед цим сказав, що він проводить по шість годин в ефірі. Тож коли йому ця інформація надходить, як він її збирає? Думайте самі. І от виходить, що такі військові експерти, до речі, Дуже багато з'явилось так званих військових експертів, які знаходяться десь поза межами України. Хтось там в Європі, хтось там в Ізраїлі, хтось десь там на Кавказі, в Турції, десь ще. Всі військові експерти, і вони так чудово знають ситуацію в Україні, що ой-ой-ой. Але хто вивчав історію, взагалі цікавився історією людства, як відбувались війни, що, де, як, від чого залежало, вони знають, що будь-яка війна, яка точиться генералами, вона розуміється як та, яка відбулась. І коли ті самі військові генерали, якісь штаби, якісь там великі-великі, ті самі справжні аналітики всередині самої армії, вони роблять аналіз і готуються. І цей, е, ця дія підготовки до війни, вона насправді завжди відбувалась таким чином, що генерали готуються до війни, яка вже відбулася. Тобто вони готуються до тих воєнних або військових, або активних бойових дій, які вони вже бачили. Вони ніколи не готуються до тієї війни, яку вони ще не бачили. Тож треба розуміти, що ті всі військові, які десь колись там пройшли якусь війну, вони аналізують всі ці події виключно з огляду того досвіду, тих війн і бойових дій, які вже відбулись. Але ми чудово знаємо, навіть пересічна людина знає, що тактика, стратегія, підхід, хитрощі на війні змінюються дуже швидко і завжди враховується досвід попереднього і ніколи не повторюють минулі помилки. Навіть армія Московії те, і та враховує свої помилки і коригує свої дії. Тож, чому нема новин і коли вони будуть? Новин нема і не буде. Насправді тих новин, що де відбувається, нема від самого початку повномасштабного вторгнення. Нам розповідали якісь факти, якісь там події, якісь взагалі там зміни. Нам розповідали вже по факту, коли вони відбулись, після того, як вони вже були проаналізовані, і приховувати це вже не було ніякого сенсу. За всі ці місяці повномасштабного вторгнення нам жодного разу не дали ніякої інформації про те, що відбувається на фронті, які плани Збройних сил України, Що взагалі нам загрожує. Ніколи нічого не розповідали. Тож новин нема, їх не було і не буде. Допоки ця війна триває, ніяких новин не буде. А потім, якщо нам повезе і хтось займеться аналізом і розбиранням всіх подій, що, як, коли, від чого залежало і таке інше буде розбирати і викладати, а хтось цим буде цікавитись, бо це в загальній мережі, в загальний доступ викладатись буде дуже обмежено, то тоді ми дізнаємось, як все це відбувалося. А всі новини, які ми бачимо, це лише розмови навколо війни, а не про саму війну. Ну, якщо у вас залишились запитання, то ставте їх в коментарях, пишіть, намагатимусь відповісти на кожне. А на цьому все. Тримайтесь, на все добре.